Колись раніше, давно я вам показував, я ставив ось такі бризговики. Агея, типа, турецькі якоби. Е, ну що вам хочу сказати? Одірвався. Немає. Одірвала його дівчина, яка переганяла авто. Ось оцей бризговик. Тобто він цілий. Е, все на місці, але що вийшло? Там он, е, вона виходить, він ось так був. Вона заїхала, я так розумію, в бордюр, коли паркувалася задом. І його вирвала. Ось так. І як вирвала, того що вона не вирвала його, а тріснув от саме цей підкрилок. І він отак склався. Потім я його тут викрутив. Ну, не знаю, подумаю, може щось зроблю. Е, поставлю його назад, або, або будуть ось такі бризговики. І ще оцей передній бризговик, зараз я його хочу зняти. Він порвався. Ну, це зробив я і зробив в Україні. Е, Получається яма. Ти е, коли е, яма з різким обривом, ти в неї заїжджаєш, то ти черкаєшся не порогом, а бризговиком. І бризговик отак складається. Ну, якби спасає тебе від того, що ти в яму не вдаришся порогом, а бризговиком, воно його ламає. І ось така історія, ось так його вже бідного тіліпало. Я думаю, що буду щось видумувати з такого плану бризговиків. Я побачив на другому фіаті у хлопця отакий бризговик. Він, ну це не з цієї сторони. Ось так. А, це теж не той. <laughs> Ось оцей. Отак він кріпиться. Ну, висоту високу робити не буду. Як цей зроблю був, або трошки вище. Ну, тут треба обрізати буде. І надіюсь, що цей не буде так ламати. Просто він буде згинатися. Бо він такий гнеться. Бачите, він гнеться нормально. Без проблем.
І що плюс, що він не буде отсюди заходити на кузов. Бачите, тут мостив, клеїв пленку, мостив всяку лабуду, щоб пластмаса оця не терла отут. Бо в мене в каліні отут повитирало було. Там були рідні бризговики, нічого не було проклеєно, воно там повитирало. Тут я сам проклеїв. Ну, в общем, тут нічого не буде, бо він же ж буде ось так. Ну і нормально. Зараз я, хлопці, перебуваю зимню резину на літню. Ось ця моя зимня, хто пам'ятає, Voyager Winter. Ось тут написано Voyager. Це літня рідна Bridgestone. До речі, протектор майже нова. Це двадцять п'ять тисяч. Покажу вам <clears throat> тормозні диски. Е, трошечки є вироботка. Ну, я розумію, що це хто як тормозить, але щоб ви розуміли, що я їжджу потихеньку. Зовсім трошечки. Колодки. Можна їх, я вже зняв тут цей супорт тормозний, чого, Е, бо я змазую направляючі, вже, звісно, змазав. Ну, якщо що, то вам покажу. Ось колодки. Колодки, ну, по пів колодки в мене є. За двадцять п'ять тисяч стер пів колодок. Ну, якби можна і краще, але якби і нормально. Колодки стоять Мопар рідні, доволі нормальної якісті. Не кришиться нічого, не скрипить, не пищить. Причому у мене машина ж стояла, поки я був на каденції. І тут оце трошечки, бачите, поприхватувало ржавчиною. Так, е, полуось ось теж, бачите, ржавчина трохи її взяла. Оці всі е, отстойки направляючі, сам, сам тормозний гальмівний циліндр. Всередині теж трошечки там ржавчина. Ну, це, звичайно, ні на що не впливає. Ну, але ось наконечник. <clears throat> Ну, машина стояла на вулиці. Під снігом, під дощем. Це я тут все позмазував, щоб мені потім було легше відкручувати. Я думаю, нормально воно працює. Так, що по направляючим? Що я роблю, змазую? Ну, це ось направляюча. Можу вам її зараз витягну, покажу вам.
Щоб вони не закисали і потім не е, була вироботка колодок, одна більше стерлась, друга менше. Щоб вони не клинили, їх треба змазувати час від часу. Так, ось бачите, я її змастив. Е, змащую я її. <clears throat> Ну, тобто вона без вироботки, без нічого. Нова. Зараз її одіну, покажу вам, чим змащую. Одягається легко. Бачите, пильники цілі. Пильники цілі. Хоп. Ось у мене є така змазка маноловська для тормозних цих супортів. Медна паста називається. Я нею ще на коліні змазував, вона нормально працює, нічого не прикипає, не ето. Просто час від часу, я коли міняю колеса зимні на літні, я залажу оці направляючі і їх змащую. І тоді все нормально. Якщо це робити з нормальною періодичністю, взагалі ніяких проблем тут не буде. Усі накінечники шарові. Ось тут шарова. Якісь пильники на шруси, всі резинки цілі, без ніяких питань. Всі салінблоки, все працює, машинка їде. М'якенько, тихенько. Взагалі супер. Поставив, ось так це виглядає. Це я потім помию. Зніму цей двосторонній скотч. З цієї сторони так прикручено. Я закрутив ті самі дирки, що й було у мене. Тут саморез, а тут болти. І з цієї сторони гаєчки. Так, видно, не видно. Ага, ось. І тут гайки, бачите? Так, е- це краще рішення все-таки, чим оці бризговики. Вони заходять. Це ж мені чого тут цей двосторонній скотч? Це я проклеїв. Спочатку ось пленку клею, потім цей скотч, щоб не натирало. Ось як з цієї сторони. Бачите, він сюди заходить, і якщо нічого там не зробити, то тут в металі буде протерта краска і буде ржавіти. Того я вважаю, що таке рішення краще.
Ось воно наверх не заходитиме. Воно просто тут. Нічого натирати не буде. Е, В торець до порога воно дотикається, але в мене там все мастікою промазано. Це я зараз трошки додав солідола туди, бо в мене немає мастіки. Там є мастіка, але щоб свіжої, щоб воно добре приклеїлось. Ну, поки так. І цей. От сюди б саморіз закрутить. Але в мене немає теж подовжувача. Е, Ну, щоб сюди взяти дрель і прикрутити, просверлити дирку. Е, Не можу просверлити, бо немає удлинителя. Ну, для того, щоб дрель сюди притащити. То я в старі дирки поперекручу. Трохи я перекрутив його знову, того що я промахнувся. Семен Семенович. Я не зробив оцей випуск. І виходило так, бачите, випуск, зараз зробив випуск, що він не перекривав колесо. От зараз цим випуском перекриває. Бачите, якраз протектор закритий. А так не перекривало, і воно б сюди все летіло. Ну нічого, перекрутив, та й все на тому. На це страшне не дивіться, це я поприбираю, цього тут не буде. Закінчив я і цей бризговик задній. Ось так виглядає спарко, піпарко. Трошечки зазорчика. Ще колесо не ставив. Ну тут все по, кла- по класичній схемі. Три сюди і один сюди. Сюди новий поставив на п'ять. Так, зараз попробую вам показати. Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Ось тут. А, наверное, вам нічого не видно, да? А ну так. Фонарик. Змазав зразу, щоб потім краще відкручувати, коли наступним разом треба буде. Бачите, всі вони сюди виходять. Ні в який метал ніде нічого не крутиться, і там спереді теж я в метал нічого не крутив. Покажу вам ще, як поживає моє днище. Це машині чотири роки, як я її обробив. Бачите, обробляв сам. Хто давно на каналі, той, мабуть, бачив, як я це робив. Все начебто достойно. Все тримається. Свіженьким ще навіть виглядає. Чорним. Ржавчини немає. Ну там далі я вам не дотягнусь показати. Ну отак от.
Ось так от. На трубі то, до речі, не ржавчина, а то мовіль колись попадав, коли я її обробляв, і я не витер. Це була моя помилка. Він таки остався. І тепер кажеться, що ржавчина. Його те вже не оттерти, треба було зразу витерти, а воно після температури, як він прогрівся, вже все. Це моя зимня резина. Нова. Треба міняти на літо. А то он той Спарко. Спарко Пепарко. Вот так от. Зразу ж я тут покажу вам амортизатори, які стоять. Газ. Пресуре. Газові чи що. Made in Turkey. Сакс. В общем, амортизатори хороші. І ззаді, і спереді. Пружини ось окремо стоять. Трошки побалакаємо по дизайну. Як на мене, то дизайн італіянці зробили суперовий, це шедевр. Мені дуже подобається решітка радіатора. Оця емблема Фіата така здорова, це просто супер. Вона вся хромована, мені дуже подобається. Ще більше мені вам, хлопці, подобаються оці фари. Це просто клас. Тобто мордочка машини просто шедеврально дивиться на всі сто, як на мене. Що у нас іде по боковині? По боковині мені теж дуже подобається. Причому ці полоски е, надають такого гарного ефекту. Такого трошечки, може, надутого, не дуже, а так в міру. І, звичайно, оці полоски мені теж дуже подобаються, як зроблені. Воно виштамповка капота так зроблена, трошечки напоминає Мустанга. Зеркала, зеркала, що можу сказати, що вони все-таки є, але мені здається, вони трошечки малуваті. Можна було б трошечки більше зеркала зробити. У мене на, кол- на Каліні були більші, було трошечки удобніше. Або може це є таке бажання після фури, коли там отакі зеркала, а тут сідаєш і тобі кажеться, вони дуже маленькими. Арка гарно зроблена. Мені подобається, коли так приплюснуто трошечки. Тобто ви вже мож-, мож-, могли зрозуміти, що дизайном я задоволений. Тобто так як вона виглядає от ззаді, фонарі, оці есочки, взагалі клас.
Вообще супер. Ну, звичайно, ця есочка це вам не стиль Audi або якогось Мерседеса. Тут щось є своє, але мені дуже подобається. Ну так от написано лаконічно тіпо. Ну і ось такий дизайн. Тут все, що є, це прикольний е, бачок для заправки машини. Тут отак нажимаєш і він відмикається. Відсовуєш, ніяких кришок немає, нічого немає. Тут автоматом закривається, пістолет засовуєш, воно тоді розблоковується, бачиш, на- на- натискаєш, і пістолет може пройти. По-іншому ти якби сюди не залізеш, щось тут вкрасти, злити, ну не знаю, треба якось розламати, тоді залізеш. Отак закрив, нажав і все.